Так, наступний же день зірвалася паршива. На сонці стою. Вірніше, вони на сонці стоять, хочу показати. Вітерець. Ось, ось, ось. Зараз покажу, зараз, зараз, хвилиночку. Ти бачиш? Це я випадково побачив, я вам скажу. Я займаюся своїми справами, дивлюся, чомусь голуби дивляться вверх. Треба зробити фокусировку. Та що ж це таке? Ви бачите, на сонці автоматично не працює. Так, працює. Ну. Так, зараз попробую. Ось. Відчуваєте, який вітерець такий? По голубах видно. Ні з того, ні з сього, мабуть, зірвалися, тому що ястреб не падав у двір. Нічого такого не було. Ні шуму там, ні переляку ніякого в дворі. Дивлюся, голуби дивляться вверх. А вони ось. І я так відчуваю, що вони вже сідають. Я відчуваю, що вони вже сідають. І біла. Ви бачите? Я не планував взагалі, я її сьогодні в руки не брав. Хоча я вранці підганював голубів. Ні, думаю, ні, подруга, ти поки посиди. Бачили на неї? Ох ти ж. Ну, <clears throat> як вам сказати, я не буду, так би мовити, трястись над нею. Абсолютно не буду. Інакше мені вже писали, що все, заховай її. І вже не витягуй її, не виймай і не підкидай. Питання, для чого? Щоб вона просто жила мені в буці, для чого? Щоб що? Я ж їх вивожу не для того, щоб вони мене в буці сиділи. Якщо треба, щоб сиділи в буці, я любувався ними, я павлінів заведу. Я ж хочу ними в небі любуватися. От їхня задача не залітати, дома сідати. І мене радувати польотами.
Ні, вони низько, низько вони. Вони низько. Вони вже, я так замітив, вже, я ж не зразу по камеру пішов. Вони вже сідають. Вони вже сідають. А що трапилося, що вони зірвалися, я навіть не знаю. А, взагалі можна здогадатися. Можливо, лелека пролетіла десь. Буває, лелека пролітає, і вони, буває, зриваються. А коли ще такий вітерець такий хороший підйомний, то от він їх і захватив. Він їх і захватив. Зараз роздивлюся, хто ті двійка, що це за голуби. Бо я ж і не знав, і не знаю ще, що це за голубище. Голубята всі на вулиці, приймають сонячні ванни. Це, до речі, треба глянути в небо, може, ще там щось буде літати зараз. Не був я весь час на дворі. Нема можливості за ними дивитися. Да, хороший вітерець, хороший вітерець. По-моєму, це... Ні, не кремачка. Не кремачка це виличена, це, по-моєму, синій. По-моєму, синій. А давайте я стану такий в тіньочок. По-моєму, синій. Ага, в тіньочок став, голубів не видно, да? По-моєму, синій. Жара. Але вітер хороший. Але хороший. Так, синє одне на одне, знаю. І синє там 2 на 3 чи 3 на 3 десь. Теж молоде. І це ж біле. І це ж біле. Вже зірка. Дзвонять мені і пишуть, і дають поради, що з нею робити, щоб її вберегти. Хлопці, та не буду я. Як це, нащо берегти? От я її бережу, підганяю її, хай літає, набирає на сонці. Набирає фізики, щоб вдома сідала. От, оце буде найкращий рецепт, щоб їх зберегти. Якщо її посажу зараз в клітку, а вони ще не сядуть. Якщо клітку посажу, вона ще більше ослабне. І тоді такий десь підрив, і все. І може махати ручкою. Та що ж це таке, я куди не стану, кром сонця?
Вітер зараз скажу, вітер зараз. Вітер зараз так, хай. Трошки опуститься. Вітер зараз. Ну, ви знаєте, мабуть, чистий схід. Мабуть, чистий схід. Вітер. Мабуть, чистий схід. Чистий схід. Бо стоять вони якраз на захід. Стоять на захід. Оце я вчора її привіз. Вона переночувала. І це сьогодні вони всі вийшли на вольєр. І щось їх злякало, що вони зривалися. Так, той сів уже. Той десь там сів уже на провода. Той сів на провода. Ну. Хочеш посадити же ж. Хочу посадити. Її кров'я є. В неї дід є, в неї батько є, мати. Так що в неї кров'я є. Якщо навіть вона і пропаде, то стая не пострадає. Так що треба її накачувати. Фізично треба її трошки накачувати, щоб вона справлялася з висотою, з вітровою стихією, щоб її не заносило. Так що будемо потихеньку, потихеньку. Ну, не буду кидати в ураган, але в нормальній вітровій погоди хай літає. Так, все, сіла, все нормально.